Всі ведуть мову про те, що США хочуть собі наші корисні копалини, але виглядає так, що вони вимагають набагато більше. Подумайте самі, видобувна галузь України складає не найбільшу частину нашого ВВП, близько 5-8% за різні роки. Якщо наш ВВП складає 180 мільярдів доларів на рік в середньому за останні роки, то вся видобувна галузь складає в середньому 12 мільярдів доларів. Ці 12 мільярдів – це вартість всіх добутих корисних копалин. Сюди закладена як собівартість, так і вигода. А у собівартість закладена вартість ліцензії і дозволів на видобуток, які є предметом угоди про надра з США, хоча не тільки вони. Припустимо, що ліцензії та дозволи складають половину, хоча зазвичай менше, від всієї вартості продукту, тобто 6 мільярдів доларів. За угодою Україна має віддавати половину на так зване партнерство, тобто 3 мільярди доларів на рік. Тепер ВВП США складає 75 мільярдів доларів. Але не на рік, а у середньому за кожен день протягом всього 2023 року. Отже, річна вигода, викачана з України за угодою про надра, буде рівна ВВП США, які вони продукують в середньому за кожні 58 хвилин. То невже через це всі ці перипетії, незрозумілі переговорні ініціативи і, за словами самого ж президента США, загроза Третьої світової? Думаю, треба просто уважніше читати угоду. США отримують набагато більше. Вони отримають контроль. Отже, угода підписана 30 квітня 2025 року. Згідно з пунктами 1А та 1Б статті 7, відтепер практично всі, хто захоче щось видобувати в Україні, повинен буде викласти всю інвестиційну інформацію про себе перед урядом США. Крім цього, під таким же контролем США буде проводитись будівництво всіх значних інфраструктурних об'єктів. Тут не уточнено, що саме мається на увазі. Порти, аеропорти, автостради, газопроводи, а може і щось більш дрібне, невідомо. Далі. У пункті 1 та 2 статті 8 по суті сказано, що уряд США через так зване партнерство буде мати право першим купляти наші ресурси, якщо того забажає. А якщо ні, то для всіх інших будуть встановлюватись обмеження, які саме тут не уточнено.
І у самій меті угоди у статті 3 пункті 5 сказано: партнерство має на меті слугувати флагманським механізмом для заохочення прозорих, підзвітних та орієнтованих на майбутнє інвестицій у критично важливі сектори економіки України для підтримки стратегії відновлення України. Звучить гарно, але вчитуючись, бачимо підзвітні партнерство інвестиції у критично важливі сектори економіки України. До речі, про це партнерство. У нього входить партнер від України, Агенція з питань підтримки державно-приватного партнерства, та партнер від США, Корпорація Сполучених Штатів Америки з фінансування міжнародного розвитку. Але в угоді згадується ще один загадковий учасник – генеральний партнер. Хто це, невідомо, бо ні в тексті угоди, ні в додатку не надано його визначення. При цьому у пункті 1 статті 5 сказано про гонорари та виплати цьому генеральному партнеру. А у пункті 2 цієї ж статті сказано, що якщо Україна затримує переказ коштів на рахунок партнерства з будь-яких причин, чи то війни, чи то природного катаклізму, чи то економічної нестабільності, байдуже. Цю затримку ми маємо відшкодувати уряду США та або цьому загадковому генеральному партнеру. Загалом вся ця угода просякнута загадковістю, бо у ній ми постійно бачимо відсилки на іншу таємничу угоду. Угоду про обмежене партнерство, тексту якої нам не показали. Я нарахував 28 відсилок на неї. Тобто у всіх цих випадках ми не знаємо, про що йде мова. Нас відправляють почитати те, чого нам не показують. Але, як нас заспокоїли, Верховній Раді, а отже й українському народу, не треба голосувати за цю таємничу угоду. Не переживайте, все добре, вона вже підписана і не потребує ратифікації. А угоду про копалини можете підписувати не читаючи. Чи ви нам не довіряєте? До речі, а про які копалини йде мова? Всі вже давно забули про рідкісноземельні метали, про які говорили спочатку. Тепер додано перелік з 56 копалин – металів, нафти та газу. Але і тут нам не забули вставити, здавалося б, незначну, але дуже хитру приписку та інші мінерали або вуглеводні. Наскільки я розумію, американське визначення мінеральних природних ресурсів у цей перелік включає всі корисні копалини, навіть пісок та глину. Вийде так, хоч я й не закликаю до цього, що самовільна розробка піску та глини буде актом патріотизму, бо принаймні залишатиме весь ВВП від цього в Україні. На цьому контроль США не закінчується. Через цю угоду США отримує вплив на нас навіть у питанні вступу до ЄС. У статті 7 є пункт 1c.
Якщо після підписання цієї угоди Україні необхідно буде взяти на себе додаткові зобов'язання, пов'язані з набуттям нею членства в Європейському Союзі, які можуть вплинути на це положення, сторони повинні провести сумлінні консультації та переговори з метою прийняття відповідних поправок. Здавалося б, такі обнадійливі формулювання про вступ України в ЄС. Але насправді тут м'яко сказано, що США матимуть певні важелі впливу для перешкоджання вступу України у ЄС, якщо їм це буде політично вигідно, як вони це роблять вже зараз зі вступом України до НАТО. В угоді є ще один, на перший погляд, обнадійливий пункт. Пункт з додатку, де згадуються репарації від РФ. Але сам контекст дуже підозрілий. Після перелічування, з чого саме Україна віддаватиме 50%, сказано, що сюди не входять будь-які доходи, отримані від Росії або її уповноважених осіб як репарації за вторгнення Росії в Україну. Загалом і репарації від РФ, і те, що ними не треба буде ділитись з США, звучить непогано. Значить, потенційно РФ розглядається як переможена сторона. Але подумайте, до чого тут надра? Чому взагалі треба ставити під сумнів, що ці репарації мали б стосуватись угоди про українські надра? Чи ця угода буде розширюватись не тільки на надра, чи РФ буде розраховуватись нашими надрами? Можна прийти до дивних припущень. І нарешті, головне питання. Нащо це все нам? Яка вигода з цієї угоди Україні? Першочергова мова про надра України йшла виключно у контексті гарантій безпеки і військової допомоги, і ніяк інакше, принаймні у публічній сфері. Насправді, в угоді є одна фраза про військову допомогу. Це пункт 5 статті 6. Якщо після дати набуття чинності уряд Сполучених Штатів Америки надаватиме уряду України нову військову допомогу в будь-якій формі, включаючи передачу систем озброєнь, боєприпасів, технологій або навчання, капітальний внесок партнерства від США вважатиметься збільшеним на оціночну вартість такої військової допомоги, відповідно до угоди про обмежене партнерство. Тобто тут не сказано, чи буде така допомога надаватись, сказано, якщо надаватиме. А якщо й буде, то вона буде зараховуватись як внесок до партнерства, тобто буде частково переходити назад на користь уряду США. А ще й невідомо, на яку оціночну вартість, по якій ціні нам порахують цю допомогу. І щось мені підказує, що з такими хитрими формулюваннями сумнозвісні яйця по 17 нам видадуться забавками. Ну і, на жаль, вони скоріше за все подивились моє відео і зробили роботу над помилками.
В одному з попередніх відео я говорив, що цим економічним тиском з метою отримати контроль над ресурсами України США прямо порушує пункт 3 Будапештського меморандуму. Так от, це зауваження було враховано. У преамбулі теперішньої вже підписаної угоди був доданий абзац, якого у лютневому варіанті не було. Беручи до уваги, що Україна має відповідно до міжнародного права суверенітет над своїми природними ресурсами, розташованими на її території, а також у її територіальних водах, а також суверенні права на її виключну економічну зону та континентальний шельф, які дозволяють Україні укладати цю угоду та виконувати цілі цієї угоди. Тобто формально підтверджено суверенітет України над своїми природними ресурсами. Це ніби й добре. З іншої сторони, це погано, бо суті це доповнення не змінює, але вибиває наш козир, завдяки якому цю угоду в майбутньому можна було б скасувати, як таку, що суперечить попередній угоді. Так звана угода про надра, звичайно ж, закріплює квазіколоніальні відносини між нами та США у сфері керування надрами. Бо, як бачите, у нас нема такого ж контролю і прав над видобутком корисних копалин у США. Але без паніки. Все змінюється. Головне – це люди та те, що у них в головах. Якщо це відео було корисним, по можливості підтримуйте цей канал та ставайте його спонсором. Це важливо. До зустрічі!